Паверстанція 2 кВт, навіть більше, ніж 2 кВт. Це dabbsson DBS2100 Pro. Дуже цікава паверстанція з деякими особливими опціями, таких, яких нема у інших 2 кВт станцій. Купували у Німеччині через NP Shopping. Дуже цікавий варіант, бо його можна розкочегарити до 13 кВт годин, звісно. Тож, на каналі Технозон Україна поїхали. А тепер давайте оглянемо її трохи ближче і будемо, скажімо так, розповідати, чому ж вона така класнюча. А перед цим, будь ласка, підпишіться та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі огляди. І, звісно, посилання на паверстанцію є у опису під цим відео. Замовляв через NP Shopping. Давайте так. По-перше, 4 розетки з правильною синусоїдою. Вмикається, вимикається модуль окремо. Я зараз оставив її, вона працює. Ви зараз можете почути, чи гучна вона, чи ні, у стані, коли вона просто стоїть. Бо інвертори працюють, і це нормально. В нас є ось такий блок розширення. Ці блоки, до речі, зараз буде трохи окремий момент. Давайте на цей бочок, давай переходимо. Лисиця показує. Тут в нас є ось такий цікавий блок. Це в нас є перемикач, дивіться, швидкої чи повільної зарядки, slow, fast. Є в нас ось такий конектор для зарядки від 12 до 60 вольт, 25 ампер. Сюди під'єднується чи автівочка, чи сонячна батарея. До речі, стосовно швидкої зарядки, ось через цей порт заряджається, ви зараз бачите, ми отримували 1,8 кВт, спокійнесенько вона заряджається. Запобіжник і LAN RJ45, бо роутери можуть працювати, можуть не працювати, Wi-Fi може працювати, не працювати, а LAN RJ45 – це дата-порт, можна керувати як джерелом безперебойного живлення. Дуже класна річ. До того ж, тут є ще екстра battery конектори, будь ласка. В нас їх виходить три. А чому три? Бо я поясню. Унікальність цієї станції у тому, ну, в неї базова потужність 2,4 кВт саме з потужності, а не ємності. Але ви можете отримати 4600. А ця паверстанція підтримує паралельне підключення двох станцій плюс 4 батареї розширення. І дві станції працюють одним махом до 4,6 кВт паралельна розетка. Тобто ви отримуєте дійсно 4,6 кВт. Тепер в нас є ось такі органи тут живлення для вас. Це DC-блок, де є дві DC-шки стандарту 5561, начебто не пам'ятаю точні цифри. Є автомобільна зарядочка, є у нас інформативний екран, є ось такий ліхтарик, який є там яскравим, з режимом SOS, і, звісно, блок USB, де в нас є три Type-C-шки, дві Type-C-шки по 100 Вт, ця на 30 Вт, але при тестах ви побачите, що там на сам що там є реальне. І 3 Type A, дві швидкої зарядки по 18 Вт і звичайна 5 вольт 2,4 А. Дуже цікава зарядка. У комплекті в нас є дріт для сонячних батарей. До речі, сонячні батареї 1,2 кВт. 1,2 кВт – це найпотужніший варіант, який я бачив. Це, знаєте, такий собі All Powers і ecoflow на максималках. <laughs> Тепер дріт зарядки і ще є автомобільна зарядка для вашої автівки. Ось така коробочка. Ну, коробку його загальну я не буду показувати, бо це трохи не цікаво. А ось те, що тут літій залізофосфатна батарея, це прикольно. Сама по собі станція прикольна. Давайте ми зараз що ми зробимо? Ми з вами вирішимо, для чого ж вона підходить. Відразу кажу, вона підходить для всього. Для інструменту десь на будівництві, наприклад, чи для бекапу вашого дому, чи для офісу, бо більше ніж 2 кВт ємності вистачає практично для всього. Ну, ми не беремо там живлення, там опалення електричне чи щось інше. Це ми беремо, наприклад, техніку, комп'ютери, телевізори, роутери, якусь техніку для приготування їжі, наприклад, там мікрохвильовку чи кавоварку. Бо тут ще є і режим UPS, і ми його теж перевіримо. Вона підходить для всього. Це для блекаутів, для поїздок. Це більш, в принципі, для поїздок вона надважка, 25 кг практично. Але теж можна з собою брати. Але для домашнього живлення це просто ідеальна станція. Беремо її зараз, підемо, подивимося, скільки вона коштує, потім тестуємо по повній програмі, а потім робимо висновки. Портативна електростанція dabbsson DBS 2100 Pro 2150 Вт годин. Одна з найліпших у своєму класі. Поясню, дивіться так. Розширювана ємність до 13 кВт годин, до 12,9 кВт годин. Зарядка змінним струмом до 80% за 60 хвилин, хоча заряджається вона реально за 60 хвилин до 100 у швидкому. Тут вони у швидкому режимі зарядки, тут вони приводять цифри при стандартному режимі зарядки. Сонячна зарядка 1200 Вт. Я не знаю жодної паверстанції за таку ціну, яка б 1200, 1,2 кВт брала б з сонячних панелей. Тобто ви можете на даху на своєму там у приватному будинку набудувати цих панелей і на 1,2 кВт. І вибачте, якщо у вас ще там є бекап на 12 кВт чи на 13 кВт, і у вас ще панелька 1,2, і заряджається вона від звичайної розетки ще додатково, то ви будете постійно з живленням. Постійно. А тепер потужність 2,4 кВт, 4,6 у піковому значенні, це, але потрібна паралельна коробка, тобто ще одна коробка під'єднана, ну, саме батарея розширення. 3,6 кВт у режимі Power Boost.
А тепер літій залізофосфатна батарея, 15 років вони заявляють термін служби, 4500 циклів зарядки. Теж один із самих великих показників, самих класних показників. Інтелектуальне керування живленням dabbsson, звісно, вона безпечна повністю з BMS контролером, який з інвертором, який там і перезаряд контролює, і перерозряд, і перегрів, і коротке замикання, і різноманітні варіанти. Тож це класна, безпечна станція. Тепер давайте далі. Ну, тут вони знову роблять нам якісь акценти на 4,5, на 4500 циклів зарядки розрядки до 80%. Забезпечує електрикою весь будинок. Тут я згоден, будь-яка техніка від нього працює, тут правильна синусоїда. Ось вони пишуть, що 6 блоків паралельних нам дають, ну от вона йде DBS 2100 Pro X2, це щоб вона видавала 4,6 кВт, і плюс ставиться ще 4 блоки DBS 2100B. Це одне з прикольних варіантів. Чому вона коштує більше? Бо в неї варіантів реалізації більше. Зрозумійте. Тобто не одна, жодна, тобто жодна паверстанція, яку я знаю, за таку, ну, вони, правда, коштують трохи менше, але жодна паверстанція не дає нам паралельного підключення саме другої паверстанції і плюс ще додаткових цих блоків живлення до 13 кВт. Не знаю жодної, та ще й 1200 Вт зарядка сонячними батареями. А ось якщо дві запаралелити, то в нас світло 387 годин, роутер 193 години, телевізор 36,6. Ну, це настільки індивідуальний розрахунок повинен бути, чесно кажучи, я прям не буду навіть тут на щось акцентувати. Так, 100 Вт, ну це ми далі подивимось, 100 Вт на USB-C X2, 18 Вт на USB Type A, це ми перевіримо власноруч. Тепер UPS, ну вони називають UPS, менше ніж 15 мілісекунд, тобто він підходить і для компів стаціонарних, і для котлів опалення, для будь-яких варіантів, де потрібно постійне живлення, тобто перемикання менше ніж 15 мілісекунд, а це дуже-дуже добре. Ну, є додаточок, і тут вже деякі більш цікаві моменти. 24,5 кг, так вона важка, чесно кажучи. 24,5 кг, напівтвердий акумулятор літій залізофосфатний ЄВ, 12,9 Вт, 12,9 кВт годин. Тепер в нас ще є сонячний вхід 12-60 вольт 25 ампер, 1200 Вт. До речі, від сонця заряджається без будь-яких питань. Ви зараз бачите вставочку, де ми заряджаємо від сонечка, і вхід автомобільного блоку живлення теж ви бачите вставку, де ми заряджаємо його від автівочки. Ну, в нас 12 вольт 24, можна вставити стандарт 8 ампер. Тобто в мене 12 вольт 8 ампер спокійно до 100 Вт заряджалося без будь-яких питань. Чиста синусоїда.
Ну і тут вже комплектація. Давайте так, переходимо і тестуємо. Но перед цим я хочу вам сказати, що посилання в опису під цим відео. Йдемо, дивимось, можливо, там є якісь промокоди. Дивіться, зараз ми перевіряємо UPS режим, джерело безперебойного живлення для котлів, для персональних комп'ютерів, для телевізорів, для будь-чого. Зараз він у нас навіть заряджається, він закінчує зарядку, 686 Вт, і є в нас, ось, будь ласка, телевізор під'єднаний, ось таким чином, покажи, будь ласка, телевізор з TV-боксом, ось є. Ось TV-бокс, ось телевізор. Давайте увімкнемо якийсь ролик наше відео з каналу. О, воно там відтворюється. Все добре. А тепер, як перевіряється? Ми вимикаємо просто-напросто цей dabbsson. Вимкнулось, і все продовжує робити. Все працює. Давайте вмикаємо. Дивимось. Клацнуло щось, пішло працювати далі. Вимикаємо. Все працює. Вмикаємо. Тобто ми робимо висновок, що UPS працює ідеально. Жодних питань по роботі UPS немає, нічого не переривається, все працює як потрібно. Тож, поїхали тестувати далі. Ну що, хлопці, тестуємо. А тести жорсткі. Так, по-перше, додаточок. В нас є додаток, звісно, бачимо DBS 2100 Pro. Ось таким чином виглядає. Мій дім, заходимо. Він показує приблизно те саме. Discharge у 99,9 годин. Бачите, charge, input, output. Є у нас підрозділ input, є підрозділ output. Тепер блок USB-шки, блок 12 DC можна вмикати, вимикати, будь ласка. І є в нас блок LED. О, будь ласка, блок LED можемо увімкнути, можемо робити його яскравішим, менш яскравим. Тепер давайте можемо у режим SOS увімкнути. Теж нормальна тема. А можемо зовсім вимкнути. Тепер, що в нас тут ще є? Є, бачите, сеттінси у додатку. Можемо Charging Speed задати. Тут в нас максимальний зараз 2,1 кВт. Тепер в нас Time Management. Ми можемо робити. Оце прикольно, бо це, знаєте, такий елемент розумного будинку. Ви можете робити розклад вмикання, вимикання і заряджання навіть. Це у паверстанції не у кожної є. А тепер Energy Saving Mode для кожного з режимів роботи, оновлення програмного забезпечення, апдейти онлайн, звісно, в нього є LAN G45, пристрої з сумісним доступом, ви можете дати сумісний доступ іншому обліковому запису і інше налаштування, це в нас стиль і звук. Все, більш тут нічого немає.
Нормальна тема, до речі. А тепер, як ми будемо її тестувати? Тестувати будемо за допомогою цієї штукенції. Це в нас такий універсальний тестер, бо на одиничці він бере 1 кВт. На двійки він бере 1,9 кВт. Будь ласка, 1,9 вона зараз працює. В неї 2,4 кВт стандартна потужність. Є <laughs> Power Boost. Як ми бачимо, Power Boost, зараз тут воно бере 1,9. Можемо додати ще, ось дивіться там. Тож, ця штукенця, от більше 2 кВт, дивіться, 2,1. А тепер ми перевіримо на захист, бо ми дамо ще 1,3 кВт навантаження. І що в нас буде з паверстанцією, якщо ми дамо ще навантаження? Все 2,1, 2,4 максимально досягло і все. Але працює, слухай.
Це менше болить.
Так, менше, але працює 2,4. 2,4 кВт. Це як це працює, боже. Вона в PowerBoost зараз. Ой, наліво, вона крутелезна. Вона витягнула кавоварку, вона витягнула оцю штукенцію і ще й оцю штукенцію витягнула. Слухай, це просто неймовірно. <laughs> Але вона і коштує 2,6, 2,6, 2,6. Вона у PowerBoost ходить. Будь ласка, без зайвих питань. 2,5. А давайте зараз ще дамо гарячої водички. Давайте 2,5. Слухайте, я у шоці. Вона просто, мать його, працює. Вона просто працює. Це добре, вона чесна. Вона чесна на розетки, паверстанція, спокійнесенько 2,4, PowerBoost працює. Так, тепер перевіримо усі стандарти швидкої зарядки. Протокол Detection пішов у нас. Чекаємо. Це Type-C на 100 Вт. У нас ми бачимо Samsung HFC 12 вольт, є швидка зарядка, є Huawei FCP. Так, чекаємо Quick Charge 3 є 12 вольт. Так, з цим зрозуміло. Тепер перевіримо Power Delivery. Йдемо у Power Delivery Trigger. Є. Давайте подивимось, скільки він підтримує вольт. 12 підхватує, 15 бере, 20 вольт, 5 ампер. Добре, добре. Ось тут ми зараз і перевіримо, наскільки він 20 вольт 5 ампер бере. Вмикаємо навантажувач. Так, зараз 35. Давайте 67, 75. А ну давайте 80, 90, 100 Вт. 100 Вт чесні. 100 Вт чесні. Відразу кажу, він витягує 100 Вт. І тут навіть він показує 100, ну там було у піковому 109, зараз 74 він припав. Але було 109 Вт тільки що. Ну, трохи більше дамо. 108. 108 витягує. 118. Та ладно, слухай. Все, 118 витягує. Нормальний в нього такий запас є. А тепер мені дуже цікаво подивитись на Power Delivery, яка 30 ватна. Скільки вона підтримує, давайте. 12 вольт тягне, 15 тягне, 20 навіть тягне. А ну цікаво. Що та 30 ватна розетка нам надасть? Там 30 Вт у нас максимально вона показує. 30, 38, 40, 40, 54.
54.
Ти знаєш, мені кажеться, що вони перестраховуються.
А, пишуть трохи менше.
Так, трохи менше із запасом якимсь, бо вона тримає. Дивись, зараз вона працює 46 Вт, 50 Вт. Будь ласка, 50 чистих Вт тримає ця розетка. Оця 30 ватна. Давай тепер подивимося, що у нас на Type A є. Зараз ми подивимося автодетект. Давай подивимося, які стандарти швидкої зарядки. Ну тут 18 Вт. Я навіть не маю сумніву, що вони там є. О, Quick Charge 2. Ні, другу, так, Quick Charge 2 до 12 вольт, Quick Charge 3 до 12 вольт. Будь ласка, FCP, SCP. Слухайте, ну все є, стандартна розетка, USB Type A. Слухайте, це чесна станція. Це чесна станція. Мені подобається. Мені подобається. Що я вам хочу сказати? Давайте вже пройдемо та зробимо висновки. А у якості висновків я вам скажу таку річ, що ця станція, так, це така, знаєте, ecoflow Oil Powers на стероїдах, вона дійсно унікальна і коштує вона більше, так, але має безліч функцій, таких набагато ліпших, ніж у тих паверстанцій. І я її рекомендую. Вона чесна для ринку Німеччини, прикольна паверстанція. Дійсно, купуємо, якщо хочете у майбутньому її розширити. Мені подобається те, що збільшений ресурс 4,5 тисяч, ну, 4,5 тисячі циклів заряду, розряду до 80% батареї. І подобається усі ці можливості її просто-напросто апгрейдити. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.